У непростий та навіть кризовий час телерадіокомпанії «Екран» вдається зберегти робочі місця, розвиватись та підвищувати якість послуг. За це колектив підприємства було нагороджено національним сертифікатом «Лідер галузі». А його керівник Дмитро Кузьменко отримав високу нагороду – орден за заслуги перед вітчизною.
Также работать на благо территориальной громады, на благо людей, на благо предприятия, потому что за вами люди, рабочие места, заработные платы. Но еще раз подчеркну, у вас самое ценное, что есть, это предоставление качественной услуги.
Ці нагороди «Екран» отримав за якісні послуги, що надає населенню. Та досягти такого рівня було б неможливо без злагодженої роботи всіх працівників телерадіокомпанії.
Я хочу поблагодарить своих сотрудников, сотрудников нашего предприятия телерадиокомпании «Экран», за тот вклад, который они вносят в работу компании, за то стремление добиться качественной работы компании. Это, я считаю, что достойные награды для достойного коллектива.
Дмитро Кузьменко відзначив, що 12 червня ТРК «Екран» отримало ліцензію Національної ради телебачення та радіомовлення дійсно протягом 10 років. Тож будуть працювати, підвищувати якість послуг та розширяти спектр каналів.